Вітаю вас! Назва цього відео зовсім не є клікбейтом, тобто не є для того, щоб ви просто нажали. Ми сьогодні дійсно поговоримо про операції, які можна ще встигнути зробити у червні, для того, щоб отримати хороший урожай на винограді і щоб дозволити рослині добре підготуватися до зими. Запрошую. Внизу на таймлайні будуть зазначені сегменти, можете перейти до тих, які вас цікавлять найбільше. Перший пункт, про який сьогодні поговоримо, це нормування пагонів і, відповідно, нормування грон. Тобто розрахунок навантаження на виноград, на кущ певний. От, наприклад, зараз підійшли тут до сорту Подарунок Ірини. Подарунок Ірині – це надзвичайно сильнорослий кущ і також дуже урожайний, тому що сильнорослість не завжди відповідає урожайності, але частіше всього так. В цьому випадку відповідає. Тут можна залишати до, ну, скажімо, від 40 до 60 пагонів. Але, звісно, що є сорти, які не витягують велику кількість пагонів, а тим більше велику кількість грон. Якщо ви бачите, от, наприклад, у вас є кущ, так, він не має от загнутої її верхівки, ще пагони не доросли, і взагалі якось розвивається кволо, видно, що йому не вистачає сили, а ви на ньому залишили там якісь 8 погонних метрів, то хорошим тоном буде спробувати зменшити спочатку навантаження пагонами, виломати там спочатку, ну, скажімо, 10%, потім 20% пагонів. Просто виламаємо. Навіть от взяли велику зелену масу, навіть півметровий пагін можна видалити. Це абсолютно не страшно. Винограду повинно би було піти тільки на користь, якщо є перенавантаження. Або інша ситуація. От уявимо, виноград зараз росте, дуже добре, от. Зав'язався. Грона почали рости, і тоді аж виноград завмер. От верхівки випрямились, при цьому всі погодні умови є, є сонце, є достатня волога, ґрунт, чи ви удобряєте, чи він сам щось має, але виноград все одно не росте. От закляк в рості. Це означає, що може бути перенавантаження гронами, особливо на сортах, як Аркадія, як Преображення, ну і багато-багато інших, які мають дуже велике гроно і велику ягоду. Якщо виноград погано розвивається на початку от сезону, коли ще немає зав'язі, можна пробувати врятувати ситуацію, зменшивши кількість пагонів на кущі, просто виламуючи їх. Якщо ж виноград закляк після того, як зав'язався урожай і почався такий більш-менш горох, можна рятувати ситуацію. Якщо ви, в принципі, не знаєте, як нормувати, можна врятувати ситуацію, зменшивши кількість грон на кущі. Переходимо до наступного пункту, який можна виконати в червні і врятувати ситуацію, а саме це підв'язка.
Я в одному з попередніх відео говорив про підв'язку, але покажу вам, отут навмисно вибрав кущ, я його не підв'язував. Точніше, я підв'язав нижню частину, але верх я залишив навмисно для ролика, щоб показати вам, що буде, якщо не підв'язувати кущ постійно. Отож, кущ потрібно, пагони зелені потрібно підв'язувати, розправляти на свої місця, дуже важливо. От маємо, наприклад, от маємо три пагони, вони збились докупи, а тут пустує у нас просто площина шпалери. Що ми отримаємо? Зелена маса, яка тут є, вона не виконує таку кількість фотосинтезу, якби вона могла виконувати, якби от вони були всі розправлені отаким чином. Тут, уявимо, отак пагони стоять два, третій тут, наприклад, четвертий тут. Бачите? Набагато більша виходить площа зеленої листової маси, плюс тут ще можна взяти один-два листки на пасинку. Ну, на цьому сорті я беру один листок, бо це сильнорослий сорт. От, один листок стараюсь брати. Зразу говоримо про пасинкування, бачите, також пасинкуємо обов'язково, щоб пасинки не перебирали на себе. От, тут вже два листочки залишаю, щоб пасинки не перебирали на себе живлення. Отаким чином все гарненько повинно виглядати. Можливо, бачили мої відео з минулого року, я показував, яким чином я веду виноградник. Зелені пагони підв'язую також звисаючий приріст. І нам це дає що? Як я вже казав, кращий фотосинтез, що збільшує силу росту куща, якщо в нього сила росту хороша, що збільшує продуктивність куща і дає йому силу вигодувати гроно, накопичити поживні речовини. І взагалі для винограду, якщо чесно, не так навіть важливо, який ґрунт. Виноград може рости на дуже поганому піску, поганому ґрунті. От мене, бачите, який пісок. От прошу. Йому набагато важливіше не земля, йому набагато важливіше от саме зелена маса. І ключем є до хорошого урожаю на винограді саме зелена маса, доглянута. Крім фотосинтезу, звісно, що є інший пункт, який ми... Негативний фактор навіть, скажімо, не пункт, негативний фактор, який наступає, коли пагони отак всі збиті. Це ще навіть хороший випадок. Тут 2-3, отако на купі може бути, вітер їх збиває докупи, взагалі отаким чином така шапка утворюється. Відсутність провітрювання і розвиток фону, позитивного фону для інфекцій. От ми маємо тут декілька пагонів, уявіть, що дощ впав, нема провітрювання, нема просвітлювання, воно ще тут збільшиться, ці листочки, і тут буде шапка, яка буде розплідником хвороб. Тут спочатку кинеться мільдю, як буде дощ, якщо будуть дощі, після цього, як вдарить спека, кинеться оїдіум. І навіть якщо ви будете обробляти а пагони не будуть розправлені, не будуть рости в свої сторони отак, то я би сказав, от я бачу по своєму досвіду, якщо немає правильної роботи з зеленими операціями, правильно виконаних зелених операцій, то ефективність обробок падає наполовину. Я також в одному з відео про це говорив дуже докладно, про те, як захищати виноградник в другій половині сезону без використання засобів захисту, за допомогою тільки зелених операцій. Посилання до цього відео залишу в описі. Воно було тоді досить популярне, це був початок серпня. І мені здається, я там розкрив цю тему набагато глибше, тому запрошую переглянути. Другий пункт, про який поговорили. Підв'язуємо, пасинкуємо, розправляємо все гарненько, все повинно рости на своєму місці. Це те, що ми ще можемо зробити в червні. Настав час поговорити про третій пункт, про який ми вже також його частково щойно зачепили. Це обробка винограду від хвороб. Про це говорю дуже широко, так глибоко в інших відео, посилання залишу деякі в описі, але тут скажу такі дрібниці, основні моменти тільки. Виноград захищаємо, звісно, що від трьох основних хвороб. На початку сезону це мільдю, оїдіум. Мільдю – це таке біле під низом. От, такі плями. Оїдіум – це чорні плями на листочку, такі вкраплення, і почорніння лози, посіріння таке, вкриває повністю грона. Вони розтріскуються, багато хто бачив. Від цих хвороб ще не пізно провести другу основну обробку, тобто після цвітіння. Якщо ви не провели ще жодної профілактичної обробки від двох основних хвороб, мільдію, оїдіуму, і вже також бажано, якщо це буде обробка після цвітіння, додати ще препарат від сірої гнилі. Або використати якийсь препарат, який має комплексну дію від декількох хвороб. І це вже буде приблизно, якщо ви хоча б один раз обробите після цвітіння, це буде забезпечить вам, скажімо, половину успіху і протримає захист аж до початку серпня повинно би було протримати, якщо буде більш-менш нормальна погода. Наступним важливим пунктом, який допоможе вам збільшити урожайність винограду, а також його стійкість до всіх ризиків, всіх факторів, є внесення добрив позакореневим способом. Під корінь також можна давати, але от я для себе відкрив останні 5 років, можливо, десь 5 років приблизно, при тим не використовував, внесення добрив по листу. І добрива не обов'язково навіть мають бути мінеральні, хоча також можна вносити хелатні добрива, які зроблені повністю з натуральних компонентів. Тут я маю набір добрив Беттіно з великою кількістю заліза, навмисно для того, щоб запобігти всім хлорозам. Насправді хелатних добрив можна використовувати дуже велику кількість. На цьому каналі я розглядав багато варіантів. Посилання будуть в описі, можливо, ви бачили декілька. Але саме у цьому ролику я хотів наголосити на тому, що Можна вживати не тільки мінеральні, а саме біодобрива, які вироблені з натуральних речовин, переважно це робиться з водоростей або з гумінових кислот, добувається з землі. Для успіху у виноградарстві не можна забувати про землеробство. Я тут знаходжуся на заході України. У нас переважно достигання ранніх і ультраранніх форм трапляється кожного року, але от якщо говорити вже, навіть середні майже завжди достигають дуже добре, але якщо говорити вже про середньо-пізні і пізні форми, які в нас також переважно достигають, але для них вже от для того останнього краю може бракувати трішки сонячних днів і, ну, по-простому, не по-простому, а по правильному суми активних температур. І насправді, що я хотів сказати, суму активних температур можна збільшувати штучно. Яким способом? По-перше, це, звісно, що догляд за ґрунтом. Під виноградом потрібно постійно прополювати, не обов'язково так, щоб аж було чисто, як на грядці, але треба забирати траву, чи її прополювати повністю, чи косити під нею, для того, щоб, по-перше, трава не забирала соки в кореня, не забирала вологу, хоча вона також тримає вологу, але переважно вона все-таки забирає, якщо ще росте велика. По-друге, трава, яка знаходиться знизу, вона робить, на неї падає роса, під нею не так добре просихає земля, і вона збільшує інфекційний фон також. По-третє, якщо є задернення і є велика трава, то буде зменшуватись кількість активних температур. І навпаки, якщо ми гарненько все скосимо, обробимо, земля буде або повністю чиста, або трава буде гарненько зрізана, сонце тільки блимне, і одразу на винограднику температура піднімається, що за 3 літніх або навіть 4 літніх місяці, як там воно співпадає, як коли виходить, ми отримаємо кожного дня досить серйозний плюс до активних температур, і виноград буде дозрівати краще, буде набирати більшого, кращого цукру, і лоза буде дозрівати, він буде краще просто готуватись до зими. Я особисто не є прихильником чорного пару, я віддаю перевагу задерненню. Чому? Та тому, що через чорний пар, по-перше, там бактерія не живе така, як треба. По-друге, виноград не вступає в симбіоз з іншими рослинами. Жуків нема тих, що треба, ну, хробаків нема. Земля забивається, залежно від того, яка у вас там земля. У мене на піску неможливе введення чорного пару, бо вона просто все вивітриться вітром, як приклад.
А по-друге, зменшується родючість ґрунту з часом. Ґрунт попросту деградує. Тому все-таки я для себе вибрав задернення і кошення замість прополювання. Прополювання виконую частково тільки в пристовбуровій ділянці біля голови куща. Але суму активних температур можна збільшити і іншим способом. Саме якщо ви бачите на моєму фоні ззаді, в мене є натягнута тут така біла плівка. Вона називається армована плівка. Використовую вже 2 роки. Стоїть досить добре, якщо конструкція стабільна. Якщо трошки вітер є, то її розтріпає, вона в мене там от, в деяких місцях треба замінити, але вона, що вона робить? Вона затримує повітря, немає провітрювання такого великого, земля знизу не продувається вітром, і вона краще нагрівається, акумулює тепло, яке піднімається вверх, і сума температур також безпосередньо біля агроволокна збільшується. У мене виходить так, що ще в мене тут зелений приріст робить такий, якби, дугу, і виходить так, що в мене з іншого боку від виноградника виходить така якби теплиця. От заходиш і одразу відчуваєш, що там вітер не дує, сонце світить в першій половині росту досить непогано, поки що нема зеленого приросту над головою. І земля потім навіть температуру піднімає ввечері і тримає її довше за рахунок цієї теплиці. Я навіть проводив, можна сказати, експерименти. Ходив по винограднику, де немає плівки, хоча вона впливає і на досить велику кількість площі. І заходив от туди під зелений звисаючий приріст. І різниця відчутна, дуже відчутна. Тому рекомендую доглядати за ґрунтом, старатись не давати траві підніматися, бо вона забирає наші активні температури, і робити якісь конструкції, може з шиферу, може з металеві конструкції, такі, щоб головне не продувалося. І останній пункт, про який сьогодні поговоримо, це сам пагін. І як довжина пагона впливає на те, скільки ми отримаємо урожаю. Якщо у вас є якийсь хороший технічний сорт або столовий сорт, і ви не задоволені тим, як він себе показує, є сенс подумати над веденням, над системою ведення винограду і над шпалерою. Бо для вирощування певної кількості, певного, кілограма урожаю, скажімо так, винограду умовно треба якусь площу зеленого листа, помножену на кількість годин сонця і помножену на кількість годин тепла. Простими словами, якщо винограду не вистачає довжини пагона і кількості листків, а також кількості пагонів, Плюс освітлення, яке він отримує, є сенс задуматись над тим, щоб додати якісь десь чи зверху дроти, чи якесь звисання, щоб виноград міг виростити довший пагін. От я як я працюю зі своїм виноградом? Я на початку сезону намагаюся виростити якомога швидше. Стараюся ще до 20 червня виростити такі пагони, щоб вони вже повністю виросли, навіть почали звисати, ну але принаймні би доросли до верхнього дроту. Тут в мене він на 2,20 від землі знаходиться. І якщо немає звисаючого приросту, то одразу його закарбувати, тобто забрати верхівки на деякий час. Потім вони все одно відновляться з пасинків, але на деякий час можна забрати, якщо немає звисаючого приросту. Це ще не пізно зробити в червні, особливо якщо у вас є, ну якщо є вже досить старий кущ, то трішки проблематично, все-таки краще робити восени. Але якщо ви посадили молодий виноград, то є ще час задуматись над тим, як його вести, і або побудувати нову, добудувати щось на шпалері, як от в мене, наприклад, можна зробити двоплощинну шпалеру з одноплощинної, якщо сильно рослі кущі і близько посаджені. Або повністю ще змінити шпалеру, щоб виноград гарненько встиг, міг розвиватися ще 2 літніх місяці і навіть вересень і жовтень, якщо у вас дозволяють погодні умови для цього. Підсумую ціле відео. Проводимо зелені операції, підв'язуємо, пасинкуємо, захищаємо виноград від хвороб, підживлюємо по листу. Згадаю також полив, бо бажано поливати, якщо немає відповідної кількості опадів, особливо можна кинути крапельний полив. Далі поговорили про введення землі, суму активних температур, яку можна збільшити за допомогою гарного догляду за ділянкою, кошення в основному. І потрібно забезпечити також довжину пагона, або, іншими словами, площу зеленої маси, яка якраз і є основним годувальником нашого винограду. Якісні добрива і засоби захисту можете придбати в магазині «Спектр Сад», який є постійним спонсором нашого каналу. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки, діліться ним з друзями, можливо, їм також сподобається, можливо, вони почерпнуть для себе якусь корисну інформацію. І пишіть коментарі, що ви думаєте про нього. Погоджуєтесь, не погоджуєтесь. А на іншому, дякую за увагу. Побачимось!